Девочки, всем привет. Я снідаю. На вулиці у нас дощара. Да. О. Щось невкусно з'їла. Щось невкусно з'їла. На вулиці йде дощара. Я сделала себе омлетик. Надо, конечно, девочки, уже закрывать варежку. Бо це біда. М. Больше зелени. Салатов, овочів пока. Починаю читати другу книжку. Може, хтось читав, напишіть. Перша брехня. Посмотрим, що там за брехня. Угу. М, Смакота. Грустно. Погода погана. Настрою немає. Поубирать надо в хаті. Так и будем сейчас поднимать себе настроение уборочкой. Дома потом, знаешь, лежишь, а везде чистота. Везде классно. М. М. Все. Отключаюсь пока.
Девочки, еду, еду по делам. Що вам сказати? Сейчас я вас поставлю на зарядку. Господи. Все, ви мене на зарядці. А, їду на зустріч. А, що ще хотіла сказати вам? Сьогодні в нас погода просто а, ом- омерзительно <laughs> отвратительна погода. Е, Дощ був. Я не можу сказати, що і прохладно. Нет, я вот в футболке в такой, ну, кофта, футболка. Не знаю, сьогодні достала джинси з прошлого чи позапрошлого года, влізла, девочки. Значит, еще не все так критично. Но надо, конечно, поддерживать, поддерживать себе, потому що воно набралося і стоїть на місці, а воно мені не надо. Це щ- щочки кругленькі, як той, як той шарик. І щось очки, і ці щоки, я як ця. Де, де, Боже, погода яка. Ну, хороша, трохи полила все. Бо я що-то посадила гортензії, і ви знаєте, вони прив'яли. Прив'яли прям листочки, прям квіточки. Хоча кожен день ми їх поливали. Не знаю, в чому дело. М, Що-то їм хижо. Вони отойдуть та на слідуючий рік. Але в цьому році я думала, красота у мене ще буде, а воно таке щось страшне і сумне. Я хочу поїхати зараз в магазин Ярослав. Е, Я колись там купувала е, Постільну білизну. Значить, це такий середній, ну, бюджетний, я би сказала, магазин. Але це наш виробник український. І <clears throat> я купила колись по- постіль, пам'ятаєте, такого темно-сливового кольору, така слива. Вот. І вона, от я скільки раз її стирала, ой, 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 собака, собака. Скільки раз я її стирала, дівчатки, ну вообще не скашлатилась, ні колір не втратила, бо вона така доволі темна, я думала, що буде така, знаєте, ну, страхолюдна. Нет. Колір чудовий. Я думаю, надо мені заїхати. По-перше, я хотіла оновити собі рушники на кухню. Девочки, если вы вид- видели, какие у меня рушнички на кухне, я вам хочу сказать. Это караул, просто караул. Я купляла їх ще в Юску, і вони <clears throat> сіро-білі. Ну, понятно, що рушники я кожен день міняю. Кожен день, а то декілька разів на, на, на день я міняю рушники на кухні. Але вони все одно такі страшні, і цей сірий колір, білий постирався з сірим, воно стало все таке земляное. Короче, надо поменять. Хотя бы купить парочку таких, що не будуть портити мені настрій на кухні, да? Ще мені вчора написали, не буду говорити, теж блогерша, що е, я скажу, ладно, е, канал е, «Життя в селі, чому б ні?» Дівчатки, я обожаю. Так от, пише мені, Маша, зробила пирог, каже, так пахне, сливовий. А вот. І каже, зробила мені комплімент, можу похвастатися, що, каже, в тебе дуже класно виходить все от кулінарне. Дівчатки, я не то, що ненавиджу готувати. Для мене це просто нервний тік. Я оце таке банальне щось, котлети відбивні, там, тефтельки, перчик начинить, там, ну, щось таке зробити, <laughs> супчик кожен день зварити. Ну, такі обичні, банальні, на яких я виросла, там, менюшка, я можу готувати. Но оце от якісь рецепти видумувати, это не мое. Ну, мені дали мої куколки ще рецепт галети, по-моему, или как-то так называется, творожная, что ли, галета, щось таке. Ну, надо попробовать, конечно. Але, ну, мені приємно, що вам заходить ця тема, но я просто готовить не люблю. Вот не люблю и, и вот не люблю. Почему-то, не знаю. Я люблю прибирати. М, Я люблю там в саду щось робити дуже, да? Але готувати це для мене вообще. Я не знаю, напишіть, пожалуйста, от мені інтересно, я одна така нестелепна? Чи є жінки, які теж, ну, не, не то, не, я готую, в мене вибору немає, я готую. Але ем, Просто я не очень это люблю. Вообще не люблю готовить. Якісь магазини, тут одяг, взуття, купи вигідно. Так що таке, ладно. Я не знаю, чи там можна знімати, чи не можна, то магазинчик. Він такий там той магазинчик, конечно. Ой. Но дело в том, що він хороший, мені нравится. Так що сейчас, так що сейчас пойдем зайдем. Девочки, купила, э, просто не купила, в общем, показываю, что купила. Значит, купила два, нема хороших таких вафельных полотенечек, таких, как я хотела, таких а-ля подарочных, знаете, что-то я не нашла. По тридцать пять гривен, вот такие. Два штучки взяла. И в ванну, и в, и в душевую для рук полотенечко взяла. Смотрите, какие хорошенькие, по сорок три гривни. Смотрите, пожалуйста. Шик, а тут е, чого сорок три, бо знижка, типу тут десь ниточка, брак. Какая мне разница, все равно их выкину через два месяца, три. Вот такие розовые взяла и серенькие. Ну, было бы странно, да, щоб у мене не було рожевого і, і серого. Хорошие. По сорок гривен, чушь. Пойди сейчас де купи таке. Ой, так что такое, девочки? Сейчас еще у меня встреча, жду людину. Погутарим и буду ехать домой. Хочу сегодня дома быть, ничего не делать, ничего не хочу делать. Хочу просто быть дома. Почитать нову книжку. Прочитала ту стару книжку. Значить, суть той книжки в чому полягає, що, э, значить, э, как его? Е, Значить, там сюжет розворачується навколо школи, е, про стосунки у учнів і учен... учениць, ой, учнів, учениць і м, вчителів. Тобто про, як це правильно назвати літературним словом, інцест, ну, в общем, протизаконні дії на самом деле. Это, это часто бывает, и це, извините, филия, это очень опасно. Дивлюсь, оце сижу, що, що заглядаю, відвлікаюсь. Оце диньки, диньки дядя продає, і наче такі непогані. Так що посмотрим. Може взяти, я ще в цьому, в цьому году диню не їла, щось боюся. Щось боюся і все. Ну ладно, посмотрим.
Девочки, только в хату зашла. Только зашла в хату, сейчас пойду мыть, наверное, ванные. Вот. Так, что у мене тут робиться? Ой, что все равно я пью этот мальтофер, уже вроде должно привыкнуть, но когда-никогда оно подташнює мене. Так, це рушнички. Надо их постирать. Боже, какая красавица. Сейчас напишете. Ну, не, не вы, конечно, а там есть пишуть. Что ты из себя строишь? Вылезла, то ли славы не хватает, то ли денег не хватает. Так, все. Наконец-то Мария Дмитриевна приехала додому. Буду уже чем-то заниматься полезным во благо. Например, полежать тоже, да? Шо, Градчик? Тревога у нас. Короче, захотела я, знаете что, сделать такую помазуху. Короче, помазуху с этого. С авокадо. Ой, яка. М? О! М! Авокадо и тунца. Вы поняли? Что это такое? Смотрите, какой красивый. Оці метровські маленькі. Вони дошли. Тож вони були в мене вообще такі не очень фешенебельні. Сейчас я вріжу ще. Прелесть. Прелесть. Я обожаю. М. М. Любите авокадо? Я обожаю. Смотрите, він на що прыгає. Смотрите. М. Класс. Боже. У мене дома так тихо. Никого нет. Есть только я. Есть только я и жрачка. Моїх ще нема, Градик десь ушов. Короче, я беру вилочкой. Штативов, сто п'ятдесят штативов. Маша поставила телефон, як не знаю що. Ріо. До якого года? Я люблю у маслі. Ну, хто не любить, той не їжте. А я люблю у маслі. Кажуть, надо їсти в собственном соку. Конечно, надо, кушайте. Я люблю у маслички. Щоб було жирненьке, щоб було добреньке, знаєте, таке. Прям
Короче, что я делаю? Я оце так беру. Таку вкуснятину. Це така вкуснятина. Можно, конечно, туда добавить ще цибульку, помидор, но я нет. Я вот... М-м, девочки, ну вже пахне. Вид у нього так себе, но смак просто. Берете вот такой хлібець. У нас завтра з чоловіком річниця весілля. Представляєте? М? М. Ой, не посолила, Маша. М. Все, девочки. Все. Я не знаю, как мне посолить. Ладно, я сейчас обычной солью посолю. Сейчас. Обязательно посолить же ж надо. Бо без солі не то пальто. Но дуже смачно, девки, дуже смачно. М. Всім рекомендую. Папочка приехал.
Та я по-быстрому нолик зробив.
Так, папа купив вареники з лівером, и вот что папуля купил мне.
А там вже нічого нема.
Ту-ту-ру-ту-ру-ту. Це я рушнички купила. Манговий, шоколадний.
Нічого нема.
Короче, гуляю.
Ого.
Ага. Так, сейчас Маша что-то съест. Ванильный буду. Чи манговый? Шоколад. Вов, який ти будеш сирок, Вов? Чи ти за хлібчик сюди прийшов? Синок, вибирай.
Де що в мене є?
Показуй. Я люблю Україну.
Це садочок нам дали.
Клас. Клас. Вовчик, який будеш? Шоколад, манго, полуничка, ванілька.
А можна, а можна дві? Можна?
Ні, по одному всім. Ні, всім по одному. Вибирай. Ти руки помив?
А, а завтра можна?
Да, руки помив?
А можна ще завтра?
Ти руки помив?
Ні.
Який ти? Ш... Ти...
Завтра отакий.
Це буде шоколадний, да?
Да. А завтра такий ми.
Ді- Діма, можеш ці ще. А, оце. Дай папі. Вов, дай папі.
Папа, папа, поклади мої.
Морозилку хай папа покладе. Сейчас попробуем. Так. Будем пробовать, девочки. <clears throat> Что я там сегодня утром начинала с омлета? Худеть?
Без меня не открывать!
Дуже смачно.
Без меня не, не открывать!
Я твоя не відкриваю.
Без меня.
Папа, виходь.
Я вже засвітився.
Уже посвятив всім пузик свой.
Місяць.
Сладенький. Кстати, я вам хотіла сьогодні зроби... ем, хотіла з вами, вам похвастатися. У мене сьогодні була зустріч там з дорослою людиною, з чоловіком дорослим.
Відкрий. Класно. Чикен банана.
І він подумав, що мені десь двадцять-двадцять п'ять років.
Чикен банана. Чикен банана. Чикен, чикен.
Коли я йому сказала, що мені трохи більше, знаєте, що він мені сказав? Ну, він такий сім'янин, у нього цінності. Він сказав: "Можеш дякувати своєму чоловіку і передавай йому вітання, бо тільки з хорошим чоловіком жінка виглядає молода".
Банана. Папа. Папа.
Спасибо.
Э, давай выключай, есть серьезный базар.
Мама.
Ты что, кучеряво базаришь ко мне? Сейчас.
Мама.
Що?
Вона до мами.
Показуй. Це для мене? Я люблю Україну.
Угу.
М, дякую, клади.
Да, то не хочу носити весь день. Я і так люблю їх.
Ти і так любиш без браслета, да, Україну? Правильно.
Да.
Синочок, а оце ти не хочеш викинути?
Така.
Угу. Смачно?
Так і тут. Да.
Цок-цок.
М. Так як не сама.
М-м-м. Цок-цок. Аккуратно, впаде шоколад, усе. Усе, може впасти шоколад. Молодець. М.
М.
Що там в садочку?
А ти знаєш, я, я по я пройду молодшу групу.
М, поняла, в старшу.
Він уже старший.
А. Ого.
Добрий ранок. Мене мама розбудив вісім часов. Я лежу з ним. Но папи нашого немає. Но машина приїхала.
А це хто?
Папа, наверное, приехал. А что я снимаю видео? Потому что сегодня у нас яичниця.
А мне сегодня ничего не надо делать?
Я думаю, что папа приехал с цветами.
Мам, а мне ничего сегодня не надо делать?
Нет. Ну, а если без цветов, то я не буду <laughs> це викладати. Конечно же. Но, как правило, всегда утром я просыпаюсь, сейчас восемь утра. Я прокидаюсь і завжди квіти. Ну, це ж кожен рік так, поэтому я ж уже знаю цю людину.
Оп.
<gasps> Боже, Дім, спасибо. Я розказую, що я тебе,
Люблю тебе.
Папа!
Боже, спасибо.
О, привіт, і ти тут.
Боже, как, як пахне.
А я тебе зранку кликала, а
Папа, подожди.
Да боже, зачем на меня?
Боже, как красиво. Да боже, на меня, на тебя. Мамочки, девочки, как красиво.
А можно понюхать?
Понюхай, как пахнет. Боже, папа.
Отлично.
Отлично? Отлично пахне, ребят. Та це кожний год так, я вже знаю, девочки.
Угу. Далі таке скоро буде іще таке свято. Попроси купив е, е, червоні.
Я не люблю червоні, рожеві, красиві.
Ну ладно.
Дима, вообще-то я не могу встать. Конечно, спасибо.
А ти можеш кудись подальше уйти?
За ці.
Есть подальше.
Дім.
Ти так думала, він такі ті цвіти мене.
Я не знаю, кожен год сюди. Дім, возьми цветы.
Сейчас.
Що там робиш?
Ну що, ну що, на ринку покупав?
На ринку, Вова, на український. На базарі.
На базарі.
Вот это красота, девочки. Що вам сказать? А де папа?
Вон
Папа десь на базар, наверное, їздив чи що?
Вон забрав каву.
А, каву.
Не можеш покласти їх на кухню?
Дякую.